Середовища чи ліберального? Ну, консерватор чи ліберал? Консерватор. Давайте зараз розберемося в тих речах і, ну, подивимося, хто ми і хто ті, які навколо нас. Спочатку давайте розглянемо е, концепт, що таке ліберальний, що таке консервативний. Отже, ви знаєте, що слово консервативний, да, консервативний походить від грецького слова консерватіо, що означає зберігати. Звідки українці наше слово консерва? По-англійськи як буде консерва? Теж консерва? Значить, звідки звідти там воно походить. Тепер слово ліберальний, ліберальний від слова liberty, яке означає свобода. І ось нам треба зараз зрозуміти, як діють ці два принципи, ну, коли ми в розрізі говоримо священного писання, християнства і так далі. Ви знаєте, дорогі браття, що все християнство, незалежно від конфесії, чи це католики, чи це протестанти, чи це православні, і там, і там, і там є представники ліберального напрямку і консервативного. Тобто католики вам скажуть, що є консервативні католики і ліберальні католики. Православні так само можуть сказати. Хоча, ви знаєте, православні найбільше претендують, що вони, саме вони, є консервативне середовище християнства. Я колись чув таке пояснення, <laughs> як пояснив один православний богослов, ну, три, галуз, три відгалуження християнства. От він такий наводив, навів приклад. От, наприклад, церква – це, умовно скажемо, п'ятиповерхова будівля. Ну, образно, п'ятиповерхова. Що зробили, каже, католики? Ну, православні, каже, це ми, ми відповідаємо статусу такому, якому Христос і апостоли принесли. Тобто ми є ця п'ятиповерховна будівля, ми православні консервативні, ми зберігаємо те, що було давно. Що зробили католики з їхньою логікою? З їхньою логікою католиків дев'ятиповерхова будівля, вони чотири поверхи надбудували. А що зробили протестанти? У них одноповерхова, ще зруйнували чотири поверхи. Тобто у нас одноповерхова будівля. Тобто багато чого протестанти повідміняли того, що ніби було в історії. І ось є все ж таки ліберальні ті, і ті, і ті. Дивіться суть яка. От, наприклад, минуле. Минуле. Минуле дійшло до нас до дві тисячі двадцять третього року. От дійшло. Якась інформація. Ми зараз говоримо за Слово Боже, Біблію, Писання, священні книги. Як реагує людина в дві тисячі двадцять третьому році на інформацію, яка до нього дійшла в минулому? Як? Консервативно, як реагує? То, що до нього дійшло, він починає це зберігати. Тобто консервативний хід мислення – це берегти те, що до мене дійшло з минулого. Чому людина консервативного мислення це зберігає? Тому що вона вважає, що це, що було в минулому, правильно, що це істина. А тепер питання, а на основі чого він це вважає? Він це вважає на основі віри. Тобто консерватор, в більшості це люди, які вірують. Тобто, чому я бережу те, що було в минулому? Бо я вірю, що це істина, це правда Божа, це було правильно. Мало того, людина консервативного мислення, друзі, вона не тільки зберігає те, що було в минулому, а вона ще хоче те, що вона отримала, так само передати в майбутнє.
Зрозуміли, як мислить консервативне мислення? Тобто, до мене дійшло, я вірю, що це істина, на основі своєї віри я це бережу, і мало того, я маю це не змінити, не спотворити, а ще навпаки, таким самим, як я збережу, передати майбутнім поколінням. Тепер, як мислить людина ліберального спрямування? Теж минуле дійшло до людини у дві тисячі двадцять третьому році. Як реагує людина, яка мислить вільно? Вона починає задавати питання. А то, що було в минулому, це істина? Як я можу бути впевнений, що те, що дійшло до мене, це є правда? І що робить людина з ліберальним мисленням? Вона починає процес дослідження. Тобто вона починає досліджувати те, що до неї прийшло з минулого. І коли людина ліберального мислення дослідила і виявила, що те, що було в минулому, щось не зовсім так, що вона передасть майбутнім поколінням? Не те, що вона отримала, а те, що дослідила. Тепер скажіть мені, будь ласка, середовище, в якому ми живемо, якого спрямування? Ліберального чи консервативного? М? А ви вже тут якого середовища? Чи деякі мені кажуть, а ми десь посередині. Ну, там нема нічого. Ми десь посередині. Звичайно, що якщо ну, визнати, бути чесним, не все в лібералізмі погане і не все в консерватизмі хороше. Тут треба просто розділити нам в християнстві, в чому нам треба залишатися сугубо консервативними. І ні в якому разі не можна туди допускати лібералізм, а в яких питаннях, ну, ми можемо думати вже вільніше. Тому, друзі, рахується приблизно є два, дві області, які не можна категорично допускати лібералізм. І трагедія християнства саме полягає в тому, що вони пустили туди лібералізм, і це стало проблемою. Ці дві речі, де не можна пускати лібералізм, підскажіть мені, що це? Ну, ви маєте догадувати, знати, куди не можна допускати ліберальну систему. Куди? Це те, що стосується доктрин. Друге, те, що стосується питань гріха. Сюди допускати лібералізм не можна. Тому що, дивіться, Христос дві тисячі років тому був Богом. Що змінилося за дві тисячі років? Нічого. Боже Слово було словом від Господа, що помінялося? Нічого. Тобто, по суті, доктрини не міняються, вони вічні. Так само і питання гріха. Гомосексуалізм дві тисячі років тому був гріх, блуд, крадіжка, ще якісь інші речі. Так. Що змінилося за дві тисячі років? Гріх не міняється. Тому проблема і трагедія християнства полягає в тому, що вони допустили лібералізм в питання гріха, в питання доктрин. І тепер ми можемо бачити, як благословляють одностатеві шлюби, так? Як деякі істини євангельські спотворюються і так далі, тому що лібералізм пішов туди, куди не можна йти, де треба бути сугубо консервативним. Але є деякі речі, де нам треба бути ліберальними. Навіть я кажу, допустимо, в наших церквах.
І особливо я, наприклад, би говорив братам, служителям, взагалі, нам треба бути чесними перед молодими людьми. Тому що інколи, знаєте, зараз молодь, молодь грамотна, і зараз молоді трошки важче в якому смислі. Наприклад, коли була молодь моїх батьків, тоді старші браття сказали, не можна, світ, гріх, все. І молодь ніяких питань не задавала. Не можна. Браття так сказали, церковна рада сказала. Зараз, якщо ми молоді скажемо не можна, як молодь реагує? Чому? І раніше діяв сил, аргумент сили. Тобто я пастор, я служитель, я тато, я сказав. Зараз вже аргумент сили не діє. Ну, деколи до пори до часу. Зараз вже силу має в діяльність сила аргументу. Тобто я маю пояснити молодим людям, чому не можна. І то я маю пояснити чесно, логічно, раціонально, доступно і відкрито. Тому що якщо я можу пояснювати або взагалі відмовляюсь пояснювати, то я можу ще гірше зробити, ніж добре. Ну, наприклад, раніше знало, як бути. Хтось там задає якісь питання, не мудрствуй, брат. Не мудрствуй. Ну, зараз так сказати, то що, що, що я, що я поможу? Людині є питання. Він їх задає. І я, як служитель чи батько, ну, я повинен шукати на них відповіді, як дитині пояснити, чому так чи чому інакше. Тому деколи я кажу просто, в багатьох питаннях ми би були чесними перед молоддю, якщо б ми розділили, допустимо, на дві речі. Саме. Наприклад, є заповідь, заповідь, а є постанова церкви. Розумієте, про що я, да? Є заповідь, а є постанова. Далі. Будь-яка церква, будь-яка конфесія має два надбання. Перше надбання – це біблійне, біблійне надбання. Друге – це історичне надбання. Скажіть мені, будь ласка, наші п'ятдесятницькі церкви мають історичне надбання чи ні? Чи у нас тільки біблійне, у нас не може бути історичне? Звісно, що у нас теж є історичне надбання. Тобто є біблійне надбання і є історичне. Тобто є те, що ми перейняли з Біблії, практику життя, християнство, все інше. А є деякі речі, які ми перейняли з історії. Тобто, ну, тут залежно від конфесії. Наприклад, православні, католики, ой, в них дуже багато історичного надбання, тому що в них багато тих традицій, обрядів і все те, що вони мають, звідки це походить? З історії. Подивитись в Біблію немає. Я деколи кажу, ну, візьміть, друзі, просту, незаангажовану людину, яка поняття не має, що таке християнство, взагалі не знайома. І сказати, от почитай Біблію. І от як ти тут читаєш Новий Заповіт, отаке має бути християнство. А потім подивися на церкви. І от якби людина прочитала і подивилася би назовні, що б вона сказала? Слухайте, тут такого нема. Незалежний експерт би казав на християнство і сказав, там такого нема. Тоді виникає питання, а звідки таке є тут? Просто відповідь. В процесі історії дуже багато християнство обросло, облипло всілякими переданнями. Тому ми, як євангельські християни, ми в більшості вернулися до Біблії, до Писання. І ми намагаємося брати надбання з Біблії. Але якщо будемо чесними, у нас теж є багато надбань історії. Тобто не з Писання. Ну, передалися з поколінь, так вірили наші батьки, так вони прийняли, так вони зрозуміли, так вони в тому жили, так нас наставили. Але суть тут в чому? Що біблійне надбання не можна змінювати. Заповіді лишаються незмінними. А постанови, так, можна змінювати. І в цьому не є переступ. І історичне надбання теж можна змінювати, тому що воно історичне. Тобто навіть якщо у моїх батьків було так, а я пішов по-іншому.
І це не є переступ. Просто, бо у вас було так, це був ваш час, ваш період, ви так прийняли, а ми вже хочемо по-іншому, бо ми живемо в інший час, в інший період. І тому чесність перед молодими людьми, якби ми їм сказали, знаєте що, оце заповідь, да, це не міняється. А це постанова, це можна міняти. Але якщо ми, наприклад, кажемо, ну ми не хочемо його міняти, буде так, як ми хочемо. Да? І тоді молодь зрозуміє, ага, значить, ви хоч чесно сказали, що ви це визнаєте, що це є наші передання історичні, це є наші надбання, але ми не хочемо просто їх змінювати. А коли що ми буває деколи? Воно стосується постанов або історичного надбання, а ми починаємо обґрунтовувати, ні-ні-ні, це Слово Боже, це Біблія. І такий текст, наприклад, не любіть міра, ні то, що в мірі. І хто знає, хто що тикає в цю фразу «не любіть міра», що тільки зовсім. А люди дивляться, думають, розумні, кажуть, чекайте, чекайте, тут ви трошечки щось не то. Тому що одні тикають одне, не любіть міра, ні то, що в мірі, другі тикають друге, третє, третє, четверте, четверте. І деколи тако буває, що ви розумієте, от є, наприклад, світ, да? Є світ. А кожен створює рамки поняття світа. Хтось такі рамки зробив, хтось зробив отакі рамки, хтось такі рамки зробив, а хтось отак звужує от такі. І кожен перетягує рамки світу. Для того вже це світ, для того каже, ні, це не світ. Каже, ні, оте тут світ. Той каже, ні, не тут світ. Той каже, ні, світ отут. І кожен із нас деколи буває, тягне туди світ чи сюди. Тому, друзі дорогі, ось сюди в питання гріха і доктрини не можна допускати ліберальне вільне мислення. Тобто там не може бути, ага, блуд може гріх, а блуд може не гріх, ти є вільний, як робити, як ти хочеш. Ні, тут має бути постанова. Гріх. Окей, йдемо далі. Значить, ці люди вважали,